Доброго дня, двадцять шосте лютого. І до вашої уваги будуть такі три сорти, як Амброзія, Бені Шогун, це клон Фуджі, і Хоней Крісп або Хані Крісп. Рік, рівно рік десь тому я знімав таке ж відео, де визначав трійку своїх самих улюблених сортів. А, ну, як помінялося за рік, ну, щас подивимося. Ну, дещо смаки помі... змінилися. От фаворит без змін, а там друге, третє місце трошки в мене змінилося, і погода, і той рік, ну, несли зміни. Е, значить, <clears throat> щас почнемо, мабуть, із, ну, той рік у мене третє місце зайняв Хоней Крісп. Отакі яблука. Значить, рік той був такий, весна пізня, і дощі були. Трошки яблука не добрали по смаку і по окрасу. Єдині два сорта, які, ну, практично без змін, можливо, навіть в кращу сторону, це Реджина Принц, які незалежно від погодних умов окрас завжди набирають дуже чудовий. І Хоней Крісп. Мене вродили на двох щепах, на полукарлику, і такий врожай був, що, ну, дерево надвоє розламалося. І, ну, прийшлось спасати дерево і врожай. Це було десь в кінці вересня. Я вмотав глиною, болтушкою глиняною, ну, наче спас дерево, і яблука не осипалися. Так от, Хоней Крісп дуже мене вразив. Яблука дуже здорові, дрібних взагалі не було. Ну і окрас дуже красиві яблука. Ну, зараз <clears throat> зважимо кілька яблук. Я знімав, коли збирав ці яблука, триста вісімдесят дев'ять, триста сімдесят чотири. Ну, це крупноплідний сорт, десь за триста грам усі яблука. триста сорок сім. Ну, зараз оце одне і попробуємо.
От. Така біла м'якоть, жовті прожилки і дуже багато соку. Це один із самих сочних сортів яблук на рівні з Фуджі. Дуже соку багато. Так, куштуємо. Дуже сочний, хрумкий, мабуть, самий хрумкий сорт. <clears throat> От саме Honey Crisp, якщо перекладати, то це хрумтящий мед. І дійсно так і є. Дуже багато сахару. І я ще той рік не дуже розпробувався, а цей рік от він дуже такий соковитий і дуже солодкий. Саме цей рік мене дуже от він вразив в кращу сторону. Та й той рік він був на рівні. Ну, як бачимо, м'якоть, м'якуш <coughs> така хрумка і нерихла, і бачу, ще буде цей сорт лежати до квітня місяця. Ну, спокійно. У мене зараз в підвалі два градуси тепла, вологість велика, вентиляція непогана. Тобто всі умови, скажімо, ідеальні умови для лежкості. І я думаю, ще місяць буде лежати. Дуже солодкий, і в кого немає, я б радив би б. От я бонусом багатьом там розсилаю, то я на днях, до речі, хочу сказати, на днях обрізав знайомий садок молодий. Три роки назад ми виписували в Доробайла Валерія саженці і а, сортуман сад. І я нарізав щепи, то дуже багато Хоней Крісп і амброзії. І ще є щепи живці, живці, кажу щепи, живці. Рубісти і приції нарізав там чимало. І Black Star сливи, бо в мене немає. А от <clears throat> якраз запасся таких сортів. Дуже чудовий сорт Хоней Крісп, раджу. Ну, зараз перейдемо до Бені Шогун. Так, скажу зразу, той рік, так, триста вісім, я був в захваті від цього клону двісті дев'яносто три. Так, зараз розріжу.
Так, біла м'якуш, такі зеленуваті прожилки, соку багато. Але, скажімо, це із усіх клонів він не дуже довго лежить. І за те, що м'якуш не така тверда, як в інших, то ж Тоширо, Фубракс. Значить, соку багато. Так, зараз попробуємо. Сорт сочний дуже і солодкий, але соку не добрав, сахару не добрав. В тому році він був набагато слаще. І така м'якош була така тающа. Значить, цей раз у мене дещо в тіні там, то можливо із-за цього, ну і рік такий. То то трошки, скажімо, Бені Шогун не такий, як торік. Ні, він непоганий, на висоті, але торік він був набагато слаще. Соку багато, і хоч кажуть, що цей клон довго не лежить, от кінець зими чудово лежить. Ще раз повторюю, що все залежить від умов зберігання. Ну і кальцієм я обробляв теж разів п'ять, як і Хоней Крісп. От, до речі, Хоней Крісп, до речі, шість даже навіть обробляв, жоден плід не вражений під кожною плямистістю, жоден. У мене там ще пару десятків. І Бені Шогун теж <coughs> чисті плоди. От єдине, що трошки сахару не добрав. Хоней Крісп набагато слаще. Набагато слаще. Так, ну і перейдемо до мого фаворита. Це Амброзія. Дуже мені подобаються ці яблука. От вони дві щепи в тому році родили, і обидві в тіні. І це сказується, ну, звичайно, на сахарі відсотку і на окрасу. От окрас повинен бути, ну, практично весь червоне яблуко, тільки, можливо, жовтий бочок. Ну от саме і величина, ну, величина тут не так впливає, де яблука ростуть. Тут від нормування, від сили дерева. Ну, такі повинні бути. Продовгості, ребристі, дещо схожі на речів. Тільки по окрасу. От, дещо інше. Так, ну і зараз попробуємо амброзію.
Дуже мені подобається цей сорт своїм гармонійним смаком. М'якуш жовтувата і жовті прожилки. Так, щас трошки світло вімкну. Так, забув зважити. Ну, щас зважу. Вон, саме більше яблуко. От. двісті сорок сім. Ну, я думаю, потенціал десь до трьохсот в цьому році, думаю, спокійно буде. От саме менше. Це на сонце воно було у мене. Та щепа сто вісімдесят чотири. Ну, нормування, підживлення е, е, дерев, полив, щоб і обрізка, і плоди будуть такі, як треба. Так, значить, е, треба, значить, ці яблука не імунні, треба обробляти від парші. Борошнистою не пошкоджується, не замітив. От парші, от я, ну, трошки десь видно черв'як був. Так. І під кожну теж. Ну, під кожну я особо не замічав, от паршу я от прибив. Від парші треба обробляти. Тобто, скажімо так, в міру яблуко середньоімунне. Так. Зараз подивимося сок. Сок є. Ну, звичайно, не такий, як Honey Crisp, але сок є. Значить, м'якуш ще поки що сочна, не, не розсипається, не рихла. Тобто, де, значить, плід, ну, майже з дерева знятий. Теж потенціал такий, що може до квітня лежати. Я пару плодів я ще залишив, подивитися, як довго може лежати це яблуко. Я думаю, до квітня спокійно буде. В підвалі температура поки що нормальна. Так, і, ну і пробуємо. А яблуко ананасне, о, а, ароматне, таке, наче смак цікавий, наче не яблучний. І запах, і смак відрізняється від усіх яблук. Такі, не люблю говорити такі слова, як, як цитрусові там нотки, не знаю. Ну, щось є таке. Щось таке є в цьому яблуку незвичне, яке відрізняє його від усіх інших яблук по смаку. Сочне, солодке, хрумке. Ну, все, як я люблю, ці три сорти, ті яблука, які я люблю.
Кислинки практично немає, але солодке яблуко, але не сказав би, щоб воно дуже так, щоб сильно солодке, як ті ж самі Фуджі. От тут є, можливо, десь захована кислинка така, яка робить це сорт гармонійний. Дуже гармонійний і дуже смачний. От слово таке, от саме, яке характеризує смач, смачний. От, дуже смачне яблуко. Незвичне, смачне. <coughs> Непогано лежить, красиве. Ну, фаворит мій незмінний. Це амброзія. Таюча м'якоть, дуже смачна. Кого не пригощаю, всі прямо вау. Дай іще попробувати. <clears throat> Вродило небагато, там два десятка. Да. Фаворит мій незмінний. А от я б на друге місце поставив би Хоней Крісп. Ну, на третє місце теж поставив би Фуджі, але зовсім трошки інший клон, не Бені Шогун. Я зараз не буду казати, який. У мене там є клони, окрему ящичку зібрав я. І м, хочу зробити відео пізніше. От по клонах пройтися. І в мене пошти майже всі клони вродили, там тільки Ацтек, здається, на вагу дванадцять цей рік будуть плодоносити. А так, наче, здається, всі є. Да. Так що буде ще відео по клонах, там, ну і пізні сорти теж буду потім знімати. Так що погодні умови торік внесли трошки зміни. От. І амброзія торік теж була дещо смачніша, але все одно вона марку тримає. А от Бені Шогун трошки, трошки здав. Ну, Хоней Крісп, це Хоней Крісп. Тут все на висоті. Дякую за увагу. От. Пишіть коментарі, отаке відео.